Місіс приємність одна з дуже страшних персонажів третього розділу Playtime. Але якщо я скажу, що в неї є чоловіча версія, сьогодні ми проживемо сто днів за містера Приємність. у Minecraft Hardcore. Подивимося, як я еволюціоную. Наскільки сильним я стану, чи зможу я перемогти? Чи все ж прототип мене знищи? Подивимося в Кінці відео. Спочатку ми з мінімізприємність спавнилися як чилдрени і вчили смайлінг кріперсів. Ну звіряток. Що цікаво, я не бачу тут серед них Кетнепа. Дайте вгадаю. А, це прототип? Особливий прототип. Вник. Собі. Що було для нас ну не найкращим варіант. А Кетнеп, де виходить? Коротше, він заявив, що він реальний лідер корпорації і почав руйнувати все нафіг. Коротше, мій сприємні сказали, щоб студенти стали позад нас. Але в мене питання. На що? Ти сподівалась. Коротше, цей просто зламав пол під нею. Я звичайно бісився. Він запитав, хто там наступний. Я на нього накинувся, але так сказати. Він і мені дав нормально. Через що моє лице стало не таким? Я сказав бігти з смайлінгпітерсам. Оскільки це був єдиний варіант, так сказати. Вони втекли, але проте тигнався за мною. Тут я побачив дог Дея. Так сказати. Він сказав, що той іде, і ми вирішили сховатися в кабінці туалету. сказати. Будь ласка, не Будь ласка. Далі Дог Дей зрадив мене. І, так сказати, сказав, що він мусить вижити. Віддав мене на розтерзання. боже. Я тебе, блін, вшив, а ти віддав мене на розтерзання. Я з тобою більше не дружу. Я не дом Далі він послав своїх якихось персиків, взяти мені. Я навіть не знаю, просто чесно. Вони бігли за мною. Довго чи коротко. Та я не міг від них нормально втекти. Я забіг. У так званий офіс, і тут вони досі бігли в офіс за мною. Вони прорвалися. та зайшли в офіс? На третій день я намагався ховати. Але вони були дуже дуже сильні. Я знайшов би І почав. Хайти, сказати, з Це дуже було так все-таки сильно. Чи правда другий дістав гармати? І тут приємність уже більша. Вийшла і врятувала мене, слава Богу. Повезло. Ура. Далі вона дала мені предмет була в я теж став більшим. Плюс 5 нових сердечок. Ура! Класно! це просто супер. Кетне. Чорт це погано. Нам потрібно або його перемогти, або ж не утікали. Все таки тікає, окей. Чор, че, чор, чор, чор. Чорт че чор, чорт китня. Стоп, як ти так? Коротше, бо він сказав, що ви впадете від мого бога. Та й в принципі, я й підозрював, що котне на боці що туди побуде. Тик скази, але я не чекав, що до дебитунду. Далі я вирішив врятувати міс приємність, хоча по факту вона навпаки поки має так робити. Ну я взяв на себе кетнепчика. Я біг. Але потрапив був ось таке місце. так взагалі робити, тут вже нічого нема У мене була всього лише булава. А кетнеп вже наближався. Якщо треба дістати Є! Я відкрив двері. Ура! І двері закрилися це... це якраз тоді, коли потрібно. Я продовжував тікати, бо розумів, що це може бути проблемою. Тут пробачив місць приємність. яка теж сюди, так сказати. Прийшла. У нас усе окей, в принципі. Що? Ж, тут у нас так сказать, починається весело. Мені сказав, знайди дев'ять яблук і станеш імбою. Зрозумів. А я сказав, що зрозуміло. Це просто суперол. Я зможу стати сильніше. Тільки не ти. Кетнеп напав на мене, але мій сприй'я місію рішила мене захистити. Сказали йти до плейхаусу, тобто ігрового будиночку. Це було дуже цікаво тому, що я не знав, що у тому ігровому будиночку є. Але так сказати, вирішив я таки послухати І Прийшов сюди. Тут я побачив нічого. Ну, звичайно, окрім друзів, так сказати. Вони всі були тут. І так сказати, вони мене зрадили. Що ж, будемо сподіватися, що далі усе буде окей. Вони почали на мене наступати, а я не хотів ним шкодити. Вони мене скинули. Ммм, справедливо. Я впав у, так сказать, басейн з кульками. Тут, у принципі, мені було не дуже безпечно. бо тут були якісь. Блін, щупаці. Я вирішив, що це занадто дорослий контент для вас і краще його не показувати. Ммм. -да. Мені треба паркурить по ось таким от частинкам платформи, щоб вижити. Інакше я впаду у щупальці. А це те, що я хочу останнім. І це дуже важливо, щоб ці щупальця стали мене. Вони просто почали ламати платформи. За мною. І зламали платформу, на яку я мав стрибнути. Якого фіга? Це бісить. Знаєте. Мені. Тут я побачив шматок піци. Як вдало? Я кинув його фігзно куди, і воно побігло за ним. І тут я, так сказать, уже пройшов решту. І нарешті вибрався. На наступні дні я досі намагався знайти хоч щось. нарешті. Благаю, скажи, що я можу просто його взяти. Да ви смієтеся? Ну все, вам капзда за те, що ви зробили. Так сказать, мені сказали триматися подалі від яблука, але я вирішив, що. Не, нам потрібно, так сказати. забрати, я заберу я або коли не бійтеся, але так Слухай, думаєш, це саме уже зумі, блін. О боже, він він щось кинув. У себе та в цих. Вони об'єдналися в мутанта. О, господи, якщо ви хочете, щоб я вижив сто днівку за такого мутанта, то ставте лайк. Сили були геть нерівні, бо це був мутант, блін. У нього були сили всіх. Вона запитала, чи якісь будуть останні слова. А я вирішив, що. Мені не надо останніх слів. Бо останні слова скажу оце. От я намагався дістатися до яблука. Але ніяк не міг. Потрібно було якось відполігти, цю пігню. Я побіг, так сказати. І сказав, що вони ну, і Після того як вони зламали певний контейнер. Я зміг нарешті стижить яблуко. в той же момент я відчув приплив сил. Отримав була викласність. Я отримав додаткові і, так скатить. точніше олівчики, І тепер я можу вичитися. Іди сюди. На на. На тобі, на тобі. Ну все, кабзда тобі. Вони розділилися на багато смайликів. Ну и так, так сказать. Ось так вот уже вышло. Гайс, я вас хочу кильнуть дуже сильно, але сюжетка... Мені сказали, що кілять килятник... ніку... Кілять, на тільки тих, хто прямо от видно, що це зго і згою немає у них і чого лиця Чесно. А, я б не довіряв. Ти живий? Точно, ти живий. Е, Кетнеп почав використовувати свою найімбовішу зібільність. <плес> Мне треба держать... Ты купишь яблучко. И меня отправили за ист ⁇ м Вона Он сказал, найти Поппи, но я решил, что, скотившись по гірці в основном каті, я смогу ее найти. О, боже, Поппи! Эти придурки и раньше не становили прям загрозой, а сейчас так тем больше. Есть, Поппи наш. Головне, що просто ще хтось накачаний, нормальний, не прийшов. як кетнепчик, чи, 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 що закштал <скрикул> того. Є. Е. Так, лялька. Так сказати. Вона подякувала мені за те, що я врятував. І так сказати. Ти? Так, ти на нашому ботчині? Вона сказала, що боя лише в попі, далі цей. Далі вона сказала, що я френд. Але поппі на мене накинулась. За що? За що? Я потрапив у якусь фігню. Треба вибиратися тепер, блін. Аааа. <риклад> вот защо мені ці тики синики ревили, блин. Ок, поїхали... Іграшки? Слухайте, ти... Я знаю, що я на игру в фабриці, але мені меня учится Боже, це вже занадто. Скільки вас тут? Пограти з вами? Та вас тут забагато, щоб з вами грати. Блін, да ви щось стрьомні. От, звінять якийсь хоррор з вами, оце от це да. Це так так. так Чудово. було Слухайте, ви ніби копірки з ознайменних ляльок Синавчика. Ну, в принципі, та ти смієшся за мене. Вас двоє? Слухайте, гайс, а ви не хочете нормально так сказать пайти? А то якось це не серйозно. Ні, ну честно, серйозно, не серйозно. Нарешті, атакував. Єс! Yes. Мінус, придурок. Ура! Я отримав якийсь ключик. Сподіваюся, що цей ключ виведе мене звідси. Глибоко сподіваюся. Давай. Двері відчинені. Ура. Так, тепер треба знайти Поппі. Знову. О ні, я б ти! Хе-хе-хе, ура, знайшлася. Коротше, нам потрібно знайти Поппі really? і ще п'ять яблук. How Тоді ми переможемо. Хммм... Like mm. Так, я отримав п'ять додаткових сердець. Схоже, що таке це особливий. Так це прикольчик, що отримує серця, в незалежності від яблуч. От було б таке у всіх виживаннях, просто мені мільярд сердець дали. Б. Класно було б. Я не міг там ще постоять, щоб ми там ще 5 мільярдів сердець. І мені показали, куди ключик підходить. І я пішов у ту локацію. Цікава якась локейшн. О, ні тільки не це, господи боже. Я почав блукати з... зі своєю воду, так сказати. Місприємність. Хотя бы туба. Але я щось не впевнений, що я зараз можу нормально думати. Все, так сказати якось вже занадто. Я перемістився в лабіринт. Ну так, класик. Тепер мені треба звідси вийти. ще якийсь зігенератор. Питання, як? Да кап здак, не зрозуміло чорта. Я к О. Блин, ты придурок. Да, иллюзия, звичайно. Ну что ж, что ще может быть? Попи! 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 Так, це Можете реально Поппі? Господи, де саданектібай. Так, попік клітці тут корінь і тут яблочко. Ну в принципі, мені не вперше перебору титанів, титанів якісніші за мене. Повірте, не вперше. Мої виживання минулі. яскраво про це говорять. Майнюа. Усе це дуже весело. О боже. Кисси, ура! ти нарешті на моєму бойці. Так, Кісі. Ти відволікай. Я візьму яблучко. Яблуко. І... Ну, все. готово. Два яблучка є. Ось тобі двійка. Двійка тобі, двійка, двійка. двійка. Еще одна двичка. Все в минус. Поганый лучший. А, -а, -а на резьте. Так, ты теперь вильна? Чудо. Значит. Дивись. Нас четверо. Поппи, я, ты и еще мисс приемность. Тож нам надо швы идти. Так. У мене тепер є. Радіо? це чудово. Мені треба туди врятувати міс Делайт. Міс Делай. Я йшов І знайшов її. За дверима Макар. А там, блін, газ. Газикат непло. Я думаю, треба підчинить двері або зараз або ніколи. ОПЕНСДОР! Yes. Я не знав, що вона теж може ставити книжки. Клас. Тепер банк готово. У нас є два яблука. Потрібно знайти ще чотири. Так, це виявляється скрывання, і з неї можна нормально тут наш. Що ж. У нас є, якщо що, тіма, якщо нам потрібна буде допомога, вона допоможе. Тож, це вже щось. Це хороше, щось позитивне, щось добре. Да, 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 да. -да. Я буду бісейв. Бісейв, бісейв, бісейв. Ех. Вообще, будь ласка, на момент цього відео, скільки уже я по стоп трап. У 10 мільйонів, в 10 мільярдів. Ну, звичайно, що я впав в якусь півню. Ну, тут були багато механізмів. Стоп, я в FNAF? Блін, а це уже якщо я потрапив в FNAF, то мені все не вид. О ні. Воно ворушить. Да твою ж геометрию Ну за что Ну за что Друже просто Прикинжи его пока можешь Все шанс втрачен Давай Иди за Хаги Ах господи Ну, в принципі, отак І б ішов п'ятдесятий день. Що ще робити? Двійки, атаки. на ліпці. Ну і хугі вугі, який переважає тебе по силі. А, хоч якесь виживання можна, щоб йшов так, як я хочу. Ура! Заспавнилися у ліпці, які хугі вугі пробить не що ж, я маю хоча б щось. Я після бы... що? цього пішов.